Між вами перелюб, причому такий перелюб, який між поганими не знаний.
Угу.
Хтось живе з мачухою. Причому церква ніяк на це не реагує. <laughs> Духовна церква Христові, Павлові, Аполлосові. А куди дивились пастори? Як взагалі таке можливо? Ну, ти як це розумієш?
Таке, ну, таке буває. Кажуть, кажуть, в церкві не можна щось робити до тих пір, поки це не зроблять діти пастора. <laughs> То, е, я, я вважаю, що, можливо, це була дуже впливова людина, багата людина.
А, і закривала рот комусь?
А, так, людина, можливо, в хаті якої збиралась церква, ми не знаємо, але таке, таке трапляється і зараз, коли людина в церкві впливова, їй дозволяється на, значно більше, аніж іншим простим людям. Павло ж докоряє не стільки за розпусту, скільки за те, що церква ніяк на це не реагує. Ні, не то, щоб ніяк не реагує. Замість того, щоб плакати, вони гордяться.